І прямо зараз з нами на прямому телефонному дзвінку Рафат Чубаров, народний депутат України, голова меджлісу кримсько-татарського народу, голова меджлісу 71 ша річниця депортації кримських татар. Більше трьох тисяч кримських татар взяли участь в акції сходження на чотирдах. Пане Рафате, доброго дня! Я вітаю вас і ваших глядачів, але трошки погано чути. Пане Рефате, нині 71-ша річниця депортації кримських татар. І як ми вже повідомляли, як ми знаємо, що більше трьох тисяч кримських татар взяли участь в акції сходження на чатирдах. Наскільки зараз складно подібні заходи проводити от в умовах окупації Криму? Ну практично неможливо. Хочу сказати про те, що міжлисом кримсько-татарського народу регіональними міжлицями заздалегідь. Ці терміни, які передбачені окупаційною владою, були подані повідомлення щодо проведення меморіальних заходів по вшануванню жертв геноциду кримсатарського народу. Але все це заборонено в цьому році. Окупаційна влада заборонила будь-які масові меморіальні заходи. А те, що вчора відбулося сходження на чатердах, так, це теж організував меджліт кримсьтарського народу разом з молодіжними організаціями кримсько-татарськими. Це нам вдалося. Але влада в цьому році інші меморіальні заходи заборонила. Хочу сказати, що тільки що ми намірювалися провести засідання меджлісу кримськотатарського народу. Там в Симферополі зібралися біля 15 членів Меджлісу, Тут в Києві 5 членів міжлісу, двоє в Херсонської області. Але нам не вдалося провести повноцінне, тобто таке наявне по скайпу засідання. Ми його проводили телефоном, оскільки там окупаційні сили протидія цьому виключили світло, забарикадували територію біля того міста, де збиралися члени міжлісу. І ми прийняли заяву заяву щодо пам'яті жертв геноциду кримськотарського народу, і там відмітили про те, що окупаційний режим, який який реалізує взагалі дух російської державності, він намагається викоренити історичну пам'ять кримських татар. Пане Рафате, от якщо такі процеси в 40-х роках вважають депортацією, то як можна охарактеризувати нинішні дії російської влади по відношенню до кримських татар? Я вже якось говорив про те, що сучасна Росія і її політика вона має майже таке, знаєте, пряме продовження тої імперської політики Росії. Перших років е першої анексації Криму, тобто з часів Екатерини, ви знаєте, тоді було гасло імперська Крим без кримських татар. На велике наше нещастя Сталіну вже за радянські часи вдалося це гасло зреалізувати на майже півстоліття. І сьогодні вже путіновська Росія вона повертається до цього гасло і всі ці репресії, системні дискримінація кримських татар, арешти на сьогодні не забуваємо. Сидить е незаконно заарештовані Ахтемті, гоці заступник голови меджлісу, громадські активісти Алі Асанов, Мустафа Кермінже, Іскандер Небієв. Все це спрямовано на те, щоб витіснити кримських татар. З Криму, але не, не лише кримських татар, всіх тих, які залишаються вірними Україні, які е, ніколи не погодяться з окупацією. Російська Федерація перетворює Крим військовий форпост е, цією територією, цими військами вона буде далі загрожувати своїм сусідам, і там їй не потрібні нелояльні для Росії чи до Росії люди. Пане Рафате, а скільки зараз кримських татар залишаються на півострові? І скільки з них виїхало і переважно куди? Ті офіційні цифри, які е, вже довго звучать і не міняються тут в, в Україні? Ми ставимо їх вже під сумнів? Бо вважається, що 20 тисяч людей, які були вимушені покинути Крим за рік окупації? З них близько половини кримських татар. Але по всім нашим сигналам і по всім нашим аналізам здається, що ця цифра набагато більше. Це для нас дуже велика трагедія, оскільки відбувається ну, на новому е, такому етапі е, така гібридна вже депортація кримських татар. Оскільки репресії спрямовані е, в основному і в першу чергу проти кримських татар, то частина людей вже відчуває себе небезпечці. Це люди віруючі, а це громадянські активісти. Це це ті, хто завжди виходив на підтримку територіальної цілісності України. Ми е, вважаємо, що е, кількість людей, які покинули Крим, були вимушені, може досягти до 30 тисяч. Яка частина з них кримських татар? Ми намагаємося зараз з'ясовувати. Пане Рефате, от чи допускаєте ви можливість ще однієї потужної хвилі депортації татар, адже вже не, ну, не з радянської, а нинішньої саме російської влади? Слухайте, я, я тут настільки щирий, я про це говорю голосно на всіх заходах, в яких я приймаю участь, зокрема в Європарламенті. І ОБСЄ і на інших міжнародних інституціях ніхто нічого, не відношення когось не може гарантувати російська політика, починаючи з лютого 2014 року, настільки неочікувана, що не лише кримські татари, а весь світ має бути готовим до будь-яких катаклізмів. І е, обсяги цих катаклизмів на велике нещастя можуть бути наближеними до тих, які світ пізнав ХХ столітті, тому щоб уникнути цих катаклизмів як по відношенню до кримських татар, як по відношенню до всієї України, до інших сусідів Російської Федерації. Під час того непередбачуваного керівництва, яке там сьогодні існує, світ має е, просто зобов'язаний якоможна скоріше знайти е, ефективні механізми стримання Росії і відмови Росією від такої агресії проти своїх сусідів. Пане Рефате, і останнє питання: як зараз відбуваються вибудовуються відносини взагалі між татарами і владою півострова? Чи є будь якісь точки дотику, чи повна конфронтація і непорозуміння відбувається? Я думаю, що багато ваших глядачів вони пам'ятають, ще радянські часи умови радянського союзу. Хоча те, що я зараз кажу, трошки дуже важко пояснити молоді. Но, е, повернулося все всі ті інструменти маніпулювання суспільством, які були притаманні Радянському Союзу, комуністичному режиму. Е це політика кнута і пряника, політика наближення окремих особистостей, щоб прикриватися ними для е е е е своїх таких. Недобрих замислів, пам'ятаєте, у нас радянські часи був повний інтернаціонал і була публічна, нібито повага до всіх, і, але але ми знаємо, що від відбувалося в Україні, що відбувалося в інших національних республіках. А сьогоднішня російська окупаційна влада, вона Ще більш можливо страшніше ніж радянські часи була політика, оскільки сучасна російська влада, вона все вимагає від людей, від людей такої публічної е, е, демонстрації майже щоденної своєї лояльності до окупаційної влади. І якщо люди хочуть просто зберегтися своїй ніші, тобто якщо люди хочуть зберегти хоча б свою гідність. І вони наміріваються просто виживати разом зі своїми близькими, але якщо вони якимось чином десь задіяні в такій громадській сфері, або публічній соціальній сфері, ну скажімо, вчителя в школі, лікарі в лікарнях, або там десь сантехніки в жеках і їм обов'язково все одно знайдуть такі форми неприйняті для, для них, щоб вони завжди підтверджували свою прихильність і лояльність до Росії. Оце найстрашне для людей, і оце ці слова, які дуже часто мені доводиться чути, і не лише мені багатьом, хто пов'язаний з Кримом. Люди кажуть: тут немає повітря, тут вже все мертве, мається на увазі. Мертве суспільство, але там живі люди, про яких ми маємо думати, і ми маємо наблизити час їх визволення. Дякую вам, пане Гарфате, за зв'язок за цікаву інформацію. З нами на телефонному зв'язку був Фат Чубаров, народний депутат України, голова Меджлісу Кримського татарського народу.